Друзі, ми продовжуємо, і це буде остання серія. О, курочка. Ух, підкріпимося лучше, краще. Кувалда. Apple. Для крайних случаев з'їм. Так, челик, я тоже сідаю. Ух, слава Господи, відбилась від того чела в прошлой серії. Так, це була неймовірна битва. Перша битва з босом, я його всю серію побіждав. О, ну тут хлопчик якийсь. А типу я вже скоро буду заканчивать. Ух, друзі, поки що мозгів хвата. Ось. Буквально. Ух, слава Господи, а то мене в той битві чуть не побили. І вчитель вам, друзі, передав, щоб ви підписалися і поставили вподобайку на мій каналчик. Так, що це тут у нас? Студенти. Їх перечислили. Ну, я просто. Ну, я що, щось прогуляв. Ну, все, друзья, будем заканчивать, значит. Всем пока. И мы заканчиваем. Можем следующий. Потом еще пограем. Всем пока.